Так, вітання всім. Сьогодні я на, знову на могилі свого песика і вирішив перезалити ролик. Розчинити оцю хмаринку. От вона, оцю. Де то є? От вона. От. Наказую щезнути, розчинитись. От, зараз вона почне щезати. <clears throat> І для чого я записую, щоб не бути голословним, в тому плані, що ми впливаємо на реальність. А, я хотів менше розчиняти, <laughs> розчиняю повністю. От я почав розчиняти оцю маленьку. От. Ладно, нехай зараз вона вся щезне. От, наказую тобі щезнути. От. Щезай. І так, для чого це починаю, починаю розмовляти, розповідати. По ходу розчиняю хмару, щоб ми бачили, що ми е, впливаємо на реальність. І наші слова, наші наміри, наші думки, ну, повністю тут е, вони повністю матеріалізуються при бажанні. Навіть, навіть якщо ми цього і не бажаємо, вони часто матеріалізуються. От. І так, захід, знову був там обстріл, знову гинули люди. І так, я наказую тобі щезнути повністю. Щезай. От. Зараз вона розчиниться. От. І так, є багато заговорів, є багато всяких оберігів в кожній культурі, в кожній релігії, навіть є молитви на захист, всякі там. От, так само в будь-яких е, релігіях. Так, ану щезай. От. І так, одна з них. Е, всіх, кожного з нас охороняють ангели. От ангели-охоронці. І якщо до них звертатись, то вони завжди часто досить допомагають, я це я знаю на своєму досвіді особистому. От, одна з, ну, запишіть, запам'ятайте, потім зможете повернутися, запам'ятати. Так, бачимо, вона починає розчинятися, хмаринка. От вона велика, тому трошки займе певного часу. От, наказую щезнути. Владою самого Бога і силою мого Отця наказую тобі щезнути, розчинитися повністю.
От. От вона зараз щезає, розділилась на троє. Ну, менше з тим, в общем, вона щезає, ми не будемо їй заважати. От. <clears throat> І так, звернення до свого ангела. Ангела ви можете відчути, наприклад, навіть біля себе, зосередьтесь на ньому, на своїх ангелах. <clears throat> Ви їх відчуєте і з ними потрібно спілкуватись. Наприклад, я коли щось загублю, то я звертаюсь до ангела. Так, щезай, щезай, бачимо, що вони розчиняються потихеньку. Щезай, наказом, наказом щезнути. Я тут творець, я син Бога. Я тут головний в цій реальності. Щезнути. Наказую щезнути вам. От вони щезають. Е, так. <clears throat> І так, є помічники, тобто помічники або вісники, або ангели називають їх, леги. От, називають по-різному. От, з ними можна і потрібно комунікувати, до них потрібно звертатись, просити про допомогу, тому що вони, вони існують для того, щоб вам допомагати, конкретно ваші. І так, звертаємося до свого ангела-охоронця, е, хоронителя. Ну, бачимо, вони вже щезають, хмаринки, можливо, ще які зараз порозчиняє, подивимося. От. <clears throat> Так, їх майже немає зараз. Ну, на телефоні вони менші, але так, якщо без телефону, то вони ще більше, трошки більше проявлення, але вони також вони вже всі щезають, розчиняються. Е, от. І так, запам'ятовуємо, записуємо, передаємо, розповідаємо ближнім хлопцям на фронті обов'язково, я намагаюся достукатись, навіть якщо не вірите. Просіть, звертайтесь, так само, нехай запам'ятають, це має бути як мантра. І так, <clears throat> ангел мій, хоронитель мій, спаси мене, збережи мене. Звертаємось конкретно, уявляємо навіть, що ми звертаємося не просто в пустоту, так там не відмахайся, а говоримо так, от конкретно, бажано перед тим настроїтись на свого ангела, можна, зараз я покажу, як його знаходити, вичисляти. Можна просто зосередитись, розвіяти свою увагу, і ви відчуєте, де він є. Просто настроїтесь, що ви, що ви хочете його знайти, відчути. От. І звертайтесь, можете його собі уявити, як, як хочете, там, з крилами, без крил, там, в люб, в люб, в любій іпостасі, яка вам підійде в тому плані. Тобто можете собі уявляти. Тому що це є сила, котра нам з нами з, з самого початку, з нашого народження, вони з нами є. І так, ще раз повторюю. Ангел мій, хоронитель мій, спаси мене, збережи мене. Так, ну тут всі вже розчинилися, ось знизу якась там ще козявка плаває, її можна ще дорозчинити. От оця така маленька, от тут десь вона. От. Зараз я її розчиню. Наказую тобі щезнути. Стоп, де вона? А, от. Щезнути, щезай. Розчинись. Розчинись. Так.
Наказую щезнути. От, ну, за великими ганятись не буду, тому що це багато часу займає, більше часу. І так, вона її вже практично немає. Так, наказую тобі щезнути. І так, з одним розібралися. Цей оберіг такий заговір, молитва невеличка, він, він, його треба читати в часи небезпеки. Ну, так як хлопці наші, в принципі, при повітряних тривогах можете читати. Хлопці можуть читати при, на нулі, там постійно треба повторювати цю молитву. Ну, такий заговір. І так, повторюю ще раз. Ангел мій, хоронитель мій, спаси мене, збережи мене. Ну, от вона практично щезла, ця козявка маленька. Де там ще якась я там плавала, а її погано видно. От, ну ладно. Менше з тим. В общем, ви побачили, що можна розчиняти, і ми впливаємо на реальність. І так, ми впливаємо на реальність, тому далі віднесіться серйозно до того. Так, треба прическу поправити, йолки-палки, бо люди будуть дивитися. <clears throat> Не знаю, як чути, бо я сьогодні щось наушник тормозного не вдів, тому говорю голосніше, намагаюся говорити. І так, з цим ми розібралися. Читаємо при небезпеках, наприклад, як сьогодні. Якщо у вас буде колись бажання, наприклад, от ви прочитали молитву, так, захист цей оберіг, там, ангел мій, хоронитель мій, спаси мене, збережи мене. І вам захотілося там кудись піти звідти, так, наприклад, або зробити якусь дію. Ну, обов'язково, ну, прислухайтесь і, в принципі, я б радив зробити, тому що в мене був випадок, коли я стояв, і це було давно, ще молодий був, там, підробляв на будові. От, е, і мені якось стало некомфортно на моєму робочому місці, мене прям щось тянуло відійти, я хотів то все послати і продовжити роботу, але думаю, що, ну, чомусь так, типу, думаю, добре, зіграю в цю гру. І, коротше, я розвернувся, зробив крок, тільки я забрав, от крок закінчив, на це місце впала велика вага. Ну, тобто, мене б сьогодні, я вже сьогодні цей стрім не знімав. Подібного в мене було багато в житті, коли от я коли аналізую, розумію, що це допомагали вищі сили, та, конкретно цей мій помічник, помічники мої, які зі мною, які є з вами, тільки з ними треба комунікувати, навчитись їх чути. От. А це просто. І якщо цікаво, просто задавайте питання, поясню, як це робити. От, е- повторюю ще раз. Ангел мій, хоронитель мій. Спаси мене, збережи мене. Все. Після того прислуховуємося, тобто, в принципі, він вас захистить, цей оберіг провірений вже давно і, і конкретно. Ось ще якась хмаринка, не знаю, може буду і зараз, може розчині, може ні, просто не хочу відволікатися, тому що трошки часу немає.
От, і далі, е, слідуюче, е, таке помічне слово, кажуть, скоре слово. Абара. Абара, абар. Що таке абар? Абар — це є церковний біс. Його зображають переважно як антагоніста до Миколи Чудотворця. От. Ну, якщо звертаєтесь до Абари, ну, бажано піти потім в церкву до цього егрегора і там дати йому пару рублів на відкуп. Е, можна за Миколу, біля, за ікону Миколи Чудотворця покласти, або просто десь покласти в церкві біля ікони. Е, сказати, що це є Абарі за допомогу. Е, це слово не треба боятися, що це є біс. Поясню, якщо ви виконуєте псалом, який взяли до себе іудеї, потім він пішов в християнство. Це псалом вісімдесят один, вірш шість, де вам Бог прямо говорить, що ви боги, ви боги своєї реальності, розумієте? І скільки вас, стільки світів. І якщо ви поміняєте, вийдете зі статусу раба, ну, ви маєте право, по-перше, за вас буде прилітати темним, тому що якщо ви син Бога і Бог, то темні істоти, котрі сьогодні захопили нашу реальність, вони не мають права просто вас чіпати без вашої згоди. І не згоджувати ні про що. Навіть якщо вам там заста-, примушують щось підписати, наприклад, так? Ви просто говорите, цей підпис не дійсний, навіть не обов'язково їм. Можете підписати, сказати, але цей підпис не дійсний, тому що він під е, примушенням, і вам за це все одно прилетить, розумієте? <coughs> От. Е, тому, коли ви в статусі сина Творця, е, коли ви в статусі сина Творця, то всі біси, вся, всі сущності, вони як ваші підлеглі. Тобто ними не треба, знаєте, казати, ми боремося з бісовщиною. Ви її не поборете, тому що це є так само, якось, скажімо, там, з волі Всевишнього. І вони, як кажуть, для того карась в озері, щоб щука в озері, щоб карась не дрімав. Вони нас вчать, щоб ми стали на своє місце. Вони нам дають такого чарівного пенделя. Давайте, робіть, робіть. А стадо каже, та ні, ми раби. Ми будемо в рабстві. Ну, будьте, хто хоче, будьте в рабстві, залишайтесь, не, не думайте, що ви в рай попадете. Раб, каже, рабів до раю не пускають, то що навіть на Майдані писало. А ви називаєте себе рабами і не хочете просто підняти, ну, не, не, я не говорю конкретно про тебе, але багато людей, які не хочуть, рабів, які не хочуть, бояться просто е, себе визначити як е, синами, дітьми Бога, діть, е, синами, е, дочками Бога, розумієте? І взяти відповідальність за це життя в свої руки і е, створювати свою реальність. Ось що саме головне.
І так, Абару боятись не потрібно, це є ваш помічник, єдине йому можна дати відкуп якийсь, щоб він не, не обіжався, не ображався, якщо ви ще не впевнені, що ви е, там був на підсвідомості, оця рабська сущність, вона досить часто залишається, розумієте? От, і часто буває спокуса, ой, я піду в той егрегор, він мені допоможе. Ніфіга. Він то допоможе, потім він візьме більше, чим в кінці, чим, чим допоможе. От. І так, е, всі біси, вони, в принципі, якщо ви зміните свій статус, вони вам, вони в вашому, е, як кажуть, вони ваші піддані. Тому що є Всевишній, грубо, якщо візьмемо з цієї, якщо ми візьмемо по ієрархії, є Всевишній і є е, ви на другу, кожен, хто його син чи дочка, ну, це значить на, автоматично на, на другому місці, тобто після, після самого Творця. Тобто, те саме, як я сім'я, і в сім'ї, ну, скажімо, цар в якійсь країні, імператор, а далі після нього йдуть діти, так? Якщо якісь питання, вони ви вирішують зі своїм батьком, там, з мамою, так, кажуть, от нам там поможіть. От. Ну, а так всі решта зобов'язані їм підкорюватися. От, те саме і з бісами, виходить. От. І так, Абара. Якщо на вас наводять зброю, якусь вогнепальну, чи кидаються з ножиком, швидке слово Абара. Абара. От. Віддаєте Абарі. Абара е, допоможе, він захистить, він, е, тобто е, промахнеться супротивник, не попаде у вас. І цей. І якщо ножик, то він також не зможе нормально вдарити. І якщо на вас запускають ракети, ви знаєте, вилітають шахеди, там що-небудь, тривога, злітають літаки. Абара, тому що воно на вас, ну, вони ціляться, можливо, не конкретно вас, але ви під ударом. Зосереджуємося на цих літаках, на цій небезпеці, кажемо Абара, віддаємо Абарі. Ну і фішка в тому, що той, хто е, на вас нападає, агресор, він через деякий час помре. От. Не знаю, чи помре той, хто давав йому наказ, ну цим треба користуватися. Ну і потім можна відійти, піти в цей, в церкву, відкупити, стати йому там пару рублів кинути, пару гривень, <laughs> кажуть, по привичці, кажуть, пару, пару баксів може кинути, як цей. От. Е- Але вони не повинні бути, гроші не повинні бути просрочені. Ну, ті, що в, в ходу, ті, які зараз е, легітимні. От. Ну, це на рахунок, на рахунок Абари. От. Е, дальше. Ось така класна хмаринка, можливо, зараз я її ще також розчиню, щоб, щоб, е, цей, щоб було видно, що. От, бачите, якась прийшла ще одна. Ну, подивимось, зараз, зараз глянемо.
З Абарою ми розібралися. Боятись не потрібно. А, до мене е, людолов, нарешті, один якось наставляв автомат. Я віддав його Абарі. Не знаю, чи він живий зараз, чи ні, це був рік назад. Ну, думаю, йому той автомат Абара засунув там на тому, за границею, за кордоном, на тому, на другій стороні в одне місце. От. Так, ну що ж, де вона є, наказую тобі щезнути. Так, зараз цю хмаринку я розчиню скоренько. От вона вже починає щезати. Щезай, наказую тобі щезнути. От, вона трошки велика, величенька. Якийсь час займе, але вона зараз розчиниться. Так, наказую тобі щезнути. Щезай. Так, ну а ми поговоримо далі. І так, вам зробив хтось якусь велику, якусь, ну, пакость таку, там, вкрали рідного, вкрали рідну людину, людолови, наприклад, так? <clears throat> Або, е, або вам зробили якусь пакість, розумієте, от там вкололи насильно, потім людина померла. Оці роботи, вони працюють проти всіх, без різниці, чи, е, чи це, як кажуть, умовно прості люди, чи це міністри, чи е, пердезенти. От. Хоча пердезантів захищають темні сили, вони в більшості це діти дьявола, котрі туди йдуть. Так, треба мені трошки зосередитись. Так, наказую щезнути. От, і <clears throat> е, звичайний варіант. Беремо, йдемо в ту саму церкву, дуже, дуже багато хороших речей <laughs> робиться в церкві. От. І беремо свічку, вибираємо місце за упокой, називаємо, наприклад, там Володя, там, наприклад, Путін, так? Називаємо її. І ставимо вверх ногами, підпалюємо, говоримо, щоб ти згорів, як ця свічка, і спостерігаємо, як вона горить. Фішка в чому? Запалювати потрібно від свого вогню, а не від спільного, тому що спільний вогонь він працює на ту роботу, хто перший підпалив. От. На того працює цей вогонь. І коли другі підходять, підпалюють свічки, то вони тільки підсилюють цю першу роботу. Там без різниці, добра справа чи не добра, але вони підсилюють її. От.
Так, наказую тобі щезнути, розчинитись. Щезай. Ну, бачимо, починає вона пробивати її. Починає на ній. Треба зосереджуватись на хмаринці. От. Ну, відповідно, велика хмаринка вона займає більше часу. Так. Ну, от, на пару секунд поставив на паузу, тому що так, щоб не було скучно дивитись, вона якийсь час все одно займе, щоб, щоб її розчинити. І так, ще питання, що ми не знаємо імені нашого ворога. Не обов'язково знати, зосереджуйтесь на, на тій пакості, яку вам зробили, і е, умовно на тих, хто вам цю пакість зробив, і кажете, коли підпалюєте свічку, ставлю на свого ворога, а Бог знає його ім'я. Або якщо декілька, наприклад, чоловік, то е, Бог знає ваші імена, щоб ви згоріли, як ця свічка, і Бог знає ваші імена. І ви, значить, зосереджуєтесь на них, на них, на ньому. І дивитесь, бажано уявляєте, як, як горить, уявляєте, що це горить ваш ворог. От. Можна робити декілька разів, можна робити три, дев'ять, ну, можна тринадцять разів робити таке діло, якщо так досить вперто, пере, щоб цей, щоб, ну, бачимо, от вона починає вже розчинятися, хмаринка, розриватися, щезати. От її зараз розчиняти, буду бігти. От, і... Тобто можна в ідеалі зробити тринадцять разів. Провести подібний обрядик. От. Коли ви говорите щось, ну це, напевно, про образне мислення. Можливо, я слідуючий ролик зроблю. От. От, наказую щезнути повністю.
Ну, бачимо, що вона, вони щезають, хмаринки. От, і от такі три способи. Тобто, якби люди наші не були рабами, а в одному пориві спрацювали, то можна було б і цю війну зупинити скоріше і повернути своїх рідних. Ще раз повторююсь, якщо рідний в когось на фронті, там, чи друзі, з'єднуємося з Творцем, свідомістю. Ну, хтось там може прочитати «Отче наш», якщо ви там такі великі християни. От, і в цей час уявляємо, проживаємо, що ваш, ваша рідна людина, ваша близька людина, ваша знайома, що вона вже біля вас, що вона вже повернулася з фронту, що він живий, здоровий, веселий. Проживаємо цей момент. Тобто ми заходимо вже в майбутнє. Ми живемо зараз, але ми живемо в той же час, проживаємо майбутнє. Тобто вже перемога, він повернувся, він, вона повернулася живі, здорові. От. Так, ну що ж, бачимо, вона вже закінчує розчинятися. От. Зараз я її дорозчиню, так, наказую тобі щезнути. І так само, тобто на, тем, на тонкому плані її вже немає. На тонкому плані в, в моєму світі це вже чисте небо. Але воно дає деяку задержку, дає затримку, дає на фізичний план. Розумієте? От, от такий принцип роботи, принцип створення своєї реальності. Це не тільки з хмарами. Хмари — це як наглядний приклад. Я ще раз кажу, якщо гуру якийсь вам нічого не може показати, він там, я вас навчу, ну покажи, що ти можеш. Мої учні всі розчиняють хмари. Це саме просте, ну, таке і наглядне. От. І навіть не, не то, що учні, а ті, хто зі мною багато хто поспілкувався, починають розчиняти хмари. Є тут така Наташа, у мене в, на YouTube, вона підписана на YouTube. Декілька разів подивилась і пише, все, почали розчиняти. Тобто навчилися працювати з своєю реальністю, зробила перші кроки. Бачимо, тут вже щезла хмаринка. От тут вона вже закінчує щезати. Я зараз закінчую цей ролик.
І, ну, в принципі, її нема, переключаюсь на себе. От. Е, все, блін, треба прическу зробити, щоб красивим бути перед цим, перед вами. От. Ну, в общем, така справа. Запам'ятайте, що наші слова, наші наміри, вони мають, вони матеріальні. І навіть провірте, як японці силою молитви потопили американський флот. Це є документально задокументовано. Якісь діти тут що це. Це задокументовано, тобто це є досить серйозна тема. От. Ну, поки що так. Поки що так, просто я вирішив перезаписати той ролик попередній на цю саму тему. Там забагато я е, думав і трошки, ну, я думаю, що цей ролик буде кращий і більш наглядно. Бачите, повезло, класна погодка, і я продемонстрував можливості, свої можливості як людини, як сина Бога, сина Творця. От, і е, ці, ну, скажімо так, е, це може кожен з вас. Розумієте? Навіть якщо брати Біблію, там такий був Ісус Христос, він казав, і ви це можете, що я. Його спитав, як ти це робиш? Він каже, і ви це можете, і навіть більше, тому що я до Отця свого йду. От я вже не знаю, як ще рабам пояснювати деяким, от їм пояснюєш, кажеш, от, от <laughs> вам ваш, ваш головний ієрарх, тобто він не був Господь, він був ієрарх. Е, є людина, якщо людина це є такий середній рівень, він плаває туди-сюди. Далі він йде в смерда, нежить і щезає духовно. Е, або, або, або йде духовно вверх. Тобто чоловік, ієрарх і Бог, да, на рівень божества. Е, а та, мужчина, ну, мужчина, жінка це і є чоловік, тобто е, тут немає різниці. Бо сказано, сотворив Бог чоловіка, мужчину і жінку, сотворив їх. А потім вже приїхав, прилетів Яхве, сотворив народ во славу свою і во ім'я своє. Ну, це інакша тема. І так, я надіюсь, що ви мене зрозуміли, ви станете, поміняєте свій статус, статус, хто не, хто, хто не змінив. І прислухайтесь до моїх порад, от як мінімум до тих, що я сказав. Ну і да прибуде з вами сила.